Вітаю усіх! І сьогодні друга практика йога-терапії, і вона буде для попереку. Як я і казав, ми будемо покроково проходити усе тіло, а потім будемо міксувати на якусь ділянку більше-менше. Але хочу одразу сказати, що поперек – це не тільки м'язи попереку, це повністю кор. Тобто більше сьогодні буде на прес. Прес та вже ж поперек, тому що вони пов'язані один з одним. І ми будемо починати з позиції стоячи, а вже ж тому що втягування будь-які нашого тіла, тобто живота та підкручування тазу, так само впливає на стан попереку. Тобто наступна практика буде про те, що ось тут, про таз та так само стегна. І це так само буде добре для попереку. Ви повинні зрозуміти, що немає ділянок, котрі не відповідають за якусь іншу ділянку. Тобто усе працює взагалом. І для тих, хто не приймає участь на цьому йога-терапії, на цій йога-терапії і хочете отримати повні відео, то оформлюйте е, спонсорство, це тільки триста гривень на місяць, і посилання ось тут внизу. І ми починаємо. Стаємо рівно. Тут дуже важливо, щоб живот так не вип'ячувався. Ми втягуємо живіт і підкручуємо таз. Напружуємо сідниці і тримаємось маківкою, тягнемось в небо, дивимось перед собою і напружуємо повністю все тіло. Після чого, як тільки вирівняли все тіло, ми виходимо на носочки і тримаємо це положення. Дуже важливо напружити навіть пальці рук та стоп. Тримаємо цей баланс, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Стаємо на п'яточки. І зараз робимо ось такий опір в нашій сідниці, щоб ми штовхали таз допереду. Сідниці ми напружуємо, живіт втягуємо і робимо такий легкий прогиб. Дивимось перед собою. Але, будь ласка, тиснемо руками вперед, як ви побачили ось тут по руках. І лопатки зводимо разом. Напружуємо сідниці і дихаємо вдих, видих, вдих, Видих. Напружуємо сідниці, тиснемо, зберігаємо тиск. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Залишаємо одну руку, наприклад, ліву залишаємо. Правою тягнемось у напрямку лівого ліктя. І дивимось на лікоть. Напружуємо сідницю, витягуємо бік і тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Повертаємось до положення. Змінюємо нашу руку, знову зробили опір, тиснемо правою рукою сідницю, лівою тягнемось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Повертаємось до положення. Зараз ми присідаємо трохи і впираємось, бачите, так? Палець в палець. Ми робимо ось тут такий алмаз. Впираємось в верхню частину стегон. Присіли, вирівняли руки, наскільки це можливо. Вирівняли спину, штовхаємо руками себе в стегна і потрохи, витягуючи спину, вирівнюємо ноги. Якщо все пройшло нормально і у вас повністю вирівнялись руки, ми тягнемось лопатками до крижу, роблячи ще більше витяжіння спини. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Робимо такий прогибчик в попереку. Якщо нам це складно робити на прямих ногах, ми згинаємо трохи ноги, вирівнюємо спину. Як ви бачите, я роблю трохи прогиб в попереку і прогиб у усій спині. Верхню частину робимо прогиб завдяки зведенню лопаток і вирівнюємо рук. Тягнемось долонями до неба, дивимось перед собою, вирівнюємо ногу, тримаємо спину. Вдих, видих, вдих, видих. Тримаємо спину. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих, і вдих, і видих. Зараз блоки ту не даремно стоять. Ми, якщо є блоки, ми робимо що? Блоки ставимо перед собою, щоб ви могли опір зробити з прямою спиною ось так, щоб спина була рівна. І зробили опір ось такий. Якщо немає блоків, ми присіли, зробили опір в ноги, ой, в руки, і тримаємо спину, намагаємось не сутулити її. Можна трохи руки далі поставити, але головне, щоб опір, все навантаження йшло в ноги і в руки рівномірно. Можете ставити на, на пальцях. Головне, щоб спину ми утримували в одному положенні. І поставили руки, і вирівнюємо ноги. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. З блоками ось так. Вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Виходимо на четвереньки. Блоки все одно залишити. Вони нам ще